Друзі, ще 100 років тому тут вже торгували наїдками та продуктами. А тільки 2 години, як відкрили оновлену Бессарабку. Друзі, я не знаю, як ви, але мені дуже і дуже цікаво, що сьогодні нам будуть пропонувати і як взагалі виглядає оновлена Бессарабка. Якщо ви готові разом зі мною подивитися, прицінитися, це звичайно також буде, бо просто так завітати і не подивитися ціни на сьогоднішній день, середина грудня, 25 рік. Ви знаєте, що зробити. Вподобайку, влупили, палець вверх, прожали. Не забувайте перевіряти підписочку. Пристегнули ремни, погнали. Я думаю, що нема жодної людини, котра б не чула про Бессарабський ринок. І так, деякий час він був зачинений від всіх абсолютно. У продавців були канікули, і саме сьогодні, як я вже сказав, тільки 2 години, як вони вийшли на роботу і запрошують всіх і кожного завітати в Бессарабський ринок. Друзі, дуже шумно, зараз нема електрики в Києві. Не знаю, як у вас, в мене 16 годин вчора не було електрики з невеличкою перервою на обід. Зараз працюють генератори, але, як нам обіцяють, Бессарабка, вона не буде залежати від того, чи є світло, чи нема. Знаєте, друзі, як кажуть, якщо хочете розпочати срач, то можна або розпочати новину якусь про політику закинути, або просто викласти рендери Бессарабки. Тому пару днів тому, коли я побачив рендери Бессарабки, ось так приблизно вони виглядали. Ви що, такий срач почався у Фейсбуці, просто на голову не налазить. І знаєте, що найцікавіше? Що відсотків 90 з цих коментів були проти оновлення Бессарабки, якісь негативні коменти. Друзі, і я хочу разом з вами завітати, щоб на собі пересвідчитися, чи настільки негатив після реконструкції, чи то просто якісь фейкові боти. Дивіться, на нас зверху дивиться і чекає буйвол, Бессарабський ринок. І думаю, що це єдиний вхід, котрий у нас поки що відкритий. Обмінник у нас збоку є, і якраз, знаєте, зразу через вікна, через двері я бачу, що у людей тут, знаєте, вони так завітали, типу в музей якийсь. <laughs> Ми обов'язково, друзі, подивимося з вами ціни. Я бачу, отам от цінники є, а хоча, може, і нема. Хтось знімає, бачите, свою продукцію. Я розумію, що зараз не все ще Вийшли, не всі розпочали свою торгівлю, але що я бачу? Значить, друзі, я бачу по периметру торгівельні ряди. Ось там от ікра там якась, по периметру торгівельні ряди. В центрі у нас така фудзона. Обіцяють біля 17 фудкортів, не фудкортів, а тут фудконерів, котрі будуть предоставляти всілякі наїдки. Ось там відгороджено, бачите, там вже люди, зараз ми підійдемо, вже сидять, щось їдять. Далі отам от я бачу навіть сцена якась зараз, теж подивимося. Слухайте, це ви бачите те, що бачу я, те, що куди направлена камера, а в мене зараз голова крутиться на всі 360 градусів. Мені здається, сьогодні це один єдиний день, <laughs> коли вас з камерою на Бессарабському ринку не будуть ганяти. <laughs> Користуйтеся, друзі, користуйтеся цією нагодою. Ще, як нам обіцяють, Наталія Джулай, котра розробила цю концепцію, котра відповідає за цю концепцію, вона обіцяла, що серед цих от фудкорнерів жодного не буде пересікатися. Тобто десь буде українська кухня, десь буде індійська кухня, десь буде тайська кухня. І між собою вони не пересікаються. Перше, що вам спадає на думку, коли ви це бачите? Позитив, негатив, по десятибальній шкалі, як би ви оцінили новий інтер'єр Бессарабки? Я вам скажу, що я тут ще не був. Я разом з вами дивлюсь і дивуюсь. Ну, візуально мені подобається. Мені подобається, що це в ногу со временем, як то кажуть. Бо багато коментарів, знаєте, починають верещати, що ой, це ж атмосферний ринок у нас був, навіщо його переділувати все. Друзі, ну слухайте, ви ж не живете зараз в будиночках з соломи, все рухається, ви не живете, будують будинки, небоскреби, торгівельні центри. Ще якихось десяток років тому взагалі про торгівельні центри взагалі ніхто не чув, про самообслуговування каси взагалі ніхто не чув. І тому для того, щоб оновити і вдихнути життя в цей бессарабський ринок, а я вам скажу, що коли я тут був останній раз разом з вами, це був березень, 25-й рік, ну, не те, що було сумно, ну було зовсім не так, як зараз. Зараз це перший день, це перші години після відкриття, і вже тут людей, знаєте, стільки, що можна навіть і... Мені подобається. Мені подобається, ось, до речі, друзі, дивіться, зразу, що мені подобається. Мені подобається розеточка. Я, друзі, кажу, як є. Ось зразу я тут зараз знімаю, і зразу оту от розеточку, котру ми запримітили, я тут сідаю і починаю монтувати і викладати вам це відео, щоб з корабля на бал зразу ви побачили свіжатину. Я гадаю, друзі, от перше враження, кажуть, що воно, ну, основне. І я гадаю, що моє перше враження позитивне. Візуал, котрий от мені В мої очі бросається, візуал мені подобається. Тобто по десятибальній шкалі поки що те, що я бачу, я ставлю десятку. Я ставлю десятку, мені подобається те, що я бачу. Мені подобається сцена, мені подобаються оці от фудкорти. Там хтось може, бачите, посидіти в окремій зоні. Тут навіть, бачите, <laughs> щось схоже на якісь папоротники навіть. Бачите, папоротники, біля кожного є розеточка. Вон там от знизу, бачите, розеточки. Приблизно обіцяють десь 400 місць, посадкових місць для всіх, хто сюди завітає. Бачите, і тут навіть і фотосесії можна устраювати, фотокуточок такий, ліжанки навіть м'які. Головне, щоб люди користувалися по назначенню. І тут у нас в центрі півбар, котрий, я думаю, що буде теж користуватися попитом у людей, ну, котрі, знаєте, приїжджають сюди на майбахах і останніх БМВ-хах. По периметру ми пройшли, отам от навіть вже прикрасили, бачите, новорічними ялинками охоронці. Я бачу, охоронці на вході стоять. Я не пам'ятаю, до речі, коли була до реконструкції, чи була охорона. Мені здається, ні. Так, друзі, поки що дивимося, а потім будемо прицінюватися. Я бачу краби там якісь, да, устриці, мідії. Тут у нас витач якийсь, оце боковий вихід, куди ми не могли потрапити. Ну, я думаю, що зовсім скоро його теж облагородять і теж він буде відкритий. От чого-чого, а тут от місць посадкових, знаєте, дуже-дуже багато. Чому? Тому що, ну, я так розумію, що він вже розрахований, оця локація зовсім Зеленський Розен, Зеленський якийсь, розрахована зовсім на інший контингент, не тільки на людей, котрі приїжджають сюди за огірками по 500 гривень, а й для звичайних туристів, котрі сюди приходять, ходять, гуляють по Хрещатику і хочуть десь приземлитися не за всі гроші світу. До речі, як кажуть місцеві, котрі працюють тут по 30, по 40 років, можливо, нам вдасться з ними поспілкуватися, вони кажуть, що до відкриття в минулому, да, тут було холодно, тут було жарко, спекотно влітку, тому що ніяких кондиціонерів не було, а взимку було таке навіть, що при відкритих дверях взагалі залітало, просто залітав сніг і все. І огірки, продукти покривалися снігом. До речі, якщо я не помиляюсь, от дівчина в чорному, це якраз Наталія Джулай, котра відповідає за оцей от бессарабський проєкт. Я думаю, що все нове – це звичайно круто. Все нове – це звичайно круто, і воно свіже, і воно виглядає по-свіжому. Я не виключаю також, друзі, що все, що тут зараз ще не допрацьовано, воно буде допрацьовуватися. Тобто якісь нюанси, вони завжди існують. Пам'ятаєш цей ринок, тепер ми створюємо його разом.
Ось такий от слоган під стелею. Давайте глянемо на стелю, що у нас тут зверху під стелею. Ось такі от плафончики є, плафончики, плафончики. Зверху у нас навіть, бачите, закрили від сонячних променів. Отам от закрили, там трохи позакривали. Я так розумію, від сонячних променів вже до літа. Ну, в цілому нормально. Незабаром нова локація, новий смак. Тобто, бачите, десь відкрилося, десь ще не відкрилося. Там тандир у нас. Тут, бачите, ось такі от цікаві наїдки. І навіть, бачите, є дівчата, котрі, як в торгівельних центрах, мабуть, будуть ходити, щось збирати, щось прибирати, щось витирати. Так, давайте до ялиночки підійдемо. Що у нас на цьому місці буде? Ну, на цьому місці, мабуть, якісь, знаєте, по вихідних днях буде ігри, може, фольклорний ансамбль і, може, ще дуже цікаво. Мені, до речі, друзі, дуже цікаво, чи є тут зараз Wi-Fi. <laughs> Тому що якщо навіть в Бессарабському ринку вже <laughs> провели Wi-Fi, це місце, знаєте, це місце, з котрого взагалі можна не вилазити. Ось так, як вранці, наприклад, прийшов, сів, розетка є, що попоїсти є. Я так розумію, там от грузинська кухня, зараз ми цінники побачимо, подивимося, теж не за всі гроші світу все є. Стульчики, навіть, бачите, ви викручуючися по висоті, теж можна собі барний стілець. Бабуся в шоці, бабуся, походу, в шоці, тому що вона такого ще не бачила. А ви тут перший раз, да?
Сьогодні перший раз.
Як вам нова атмосфера? Цікава?
І дивлюся, де ж м'ясний відділ був так.
М'ясний відділ будемо зараз шукати. А взагалі от атмосфера, наскільки вам подобається?
А, ні, подобається.
Подобається?
Подобається.
Бо я думаю, що ви пам'ятаєте ще й минулий, коли була...
Я тут 50 років на Пушкінській жила, то уявляєте, скільки я сюди ходила?
Да ви що? То уявляю. Ну, ось так от зміни в позитивному плані, чи
В естетичному плані, да, зміни є.
зміни є, так? Клас. Бо зараз тут я дивлюсь, воно як торгівельний центр, вже можна і посидіти, музику послухати, вже тепленько.
Да, тут так зробили, але не можу, де ж м'ясний відділ тоді.
М'ясний відділ, ну, можливо, він ще не заїхав. А воно ж, бачите, щось відкрите, щось закрите. Це треба, мабуть, знаєте, у когось запитати у місцевих, може, у охоронця.
Та я бачила,
Хотів запитати, а ціни, от взагалі кажуть, що ціни тут вищі, ніж по Києву, чи ні? Ви як, не знаю, треба дивитися.
зараз не знаю. Я тут не живу, то я сюди ходила кожен раз.
Все. Ви прийшли, як і я, подивитися на відкриття, да?
До своєї і вам теж.
Гарного вам дня, я пішов далі. Друзі, до речі, дивіться, яка є локація, знайшов. Це у нас косметика з Ізраїлю. Є парфуми, є крема для рук, є крема для догляд за тілом, за волоссям.
Є всілякі дифузори, бачите, все-все-все. І якщо, друзі, ви живете не в Києві, наприклад, да, ви можете або зайти на сайт, бачимо, да, сайт, або зателефонувати за номером, але це номер цієї самої точки, і запитати все, що вас цікавить по асортименту. А ще є латочки, бачите, латочки, де ще нема всілякого, ну, всіляких м'ясних, бачите, павільйончиків. Вони обов'язково, я думаю, що заїдуть. Ну, виглядає підготовочка дуже і дуже добренько. Дивіться, навіть пні якісь приволоклі. Виглядає дуже добренько. І латочків, до речі, багатенько. Тобто не тільки на той бік, а бачите, на цей бік теж. Якщо я правильно пам'ятаю, то візуально воно виглядає плюс-мінус так, ну, так само, як і було раніше. Тобто по периметру ось так було продавці, ну а в центрі там були теж якісь діляночки. Пропоную вам розпочати другу частину нашого балету і подивитися, що у нас по цінах, взагалі по цінах, щоб нас зорієнтували. Підкажіть, будь ласка, можемо щось <laughs> зорієнтуватися?
Можемо, чого не можемо.
Ну, це таке борщ-набор, наприклад, да?
Борщ набор.
Ось огірки, скільки у нас?
Ну, це ж борщ з огірків не ваш.
Ну, хай буде борщ з огірками. <laughs>
Огірочки по 400 гривень. Це домашні.
400, так, поняв.
Будуть привозні, будуть дешевше трошки, це крайні вже.
Ну, зрозуміло. Так, картопля.
Картошечка 30 гривень, бурячок 30 гривень, цибулька 30 гривень.
Картопля 30, бурячок 30 гривень. 30 гривень. Ну, тобто не за всі гроші світу, бо кажуть, да ви що, тут треба Ланос продати, щоб купити.
Та не придумуйте. Да, конечно, о, да, точно. Я думала, може, Range Rover, а тут все як ти.
<laughs> Range Rover. Ну, вам от особисто вам краще чи не дуже? Не дуже. Є моменти, так скажемо, да?
Да, є свої моменти.
Але якщо люди будуть йти на музику, то я думаю, що до вас теж завітають.
Я на музику буде йти хто? Молодіж. А вона їсти не готовить.
Ну, є таке. Не готово. Ну, я думаю, що старі покупці, вони як знали вас, так і будуть також. Да? Все, не відволікаю, гарного дня.
Так, да.
Добрий день. А можна у вас поцікавитися цінами?
Кілограм 100 гривень.
Капуста кілограм 100 гривень. Дешевше, ніж на ринку, да? Так, а це, наприклад, ось трьохлітрова банка помідорок. 250 гривень. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Так, а що та
Огірочки теж 100 гривень.
100 гривень? Ну, це баночка, тут, мабуть, не кілограмчик, да? Тут трохи менше. 100, 150 кілограм. Ну, нормально, нормально. Камбала 1670, морський язик 2335. Але, друзі, після відкриття та кількість людей, котра сюди буде заходити і все знімати, буде фотографуватися, бо це, по суті, зараз, ну, зовсім інший формат. Я думаю, що продавці дуже здивуються. Так, риба меч 1150 гривень. Так, кальмар чищений 750 гривень і ноги, бачите, ноги 6090. Ну, нормально, бачите, нормальні ціни. Креветки білонога 755 гривень. Дякую. Дивіться, яка у нас тут локація. Ця локація була одна єдина в Виточі, а зараз з'явилася в Бессарабській. Добрий день.
Доброго дня.
Так, що у нас є в день відкриття, що чекає людей і на що треба бігти, щоб розбирати?
Ну, люди вже сьогодні набігли, у нас дуже гарно розібрали хліб, у нас майже пусті полиці.
Та ви що?
Хлібчик зроблений в Витачеві, він печеться за З самого ранку в Витачеві і їде до нас. Ці пічі працюють на дровах, тобто це все натуральне, класне, українське. У нас є хліб з сиром, перцем, у нас дуже багато видів хлібу, але гречаник у нас є, гречаник є.
А гречаний є? Був? О, чітко, друзі, гречаний.
Його у нас дуже гарно розібрали. Також у нас є дуже багато десертів.
Що користується з десертів найбільшим попитом?
Це наші завиваночки.
Так.
Вони йдуть всередині з корицею та поливкою.
Так.
Кремова поливка є класичний, є у нас шоколадний, ягідний та карамельний.
Скільки оцей буде коштувати, якщо прийшов, купив і побідів?
160 гривень буде коштувати.
160 гривень. Слухайте, ну тут, мені здається, на 3 рота можна навіть його організувати. Так, скоро у нас, друзі, Різдво, можна і зразу штолен. А що таке штолен? Це типу штрудель чи що це таке?
Ну, воно схоже, але воно по витримці дуже довго храниться. Чим довше, тим воно смачніше.
Так. О, друзі, дивіться, прямо переді мною навіть є дегустаційна тарілка. Зразу перед тим, як щось купувати, можна, я думаю, що і продегустувати.
Це дуже цікаве печиво, воно йде не солодке, воно йде з сиром, його можна хрумтіти, воно дуже цікаве. У нас є дуже багато всього просто солодкого, є ваби, є ваба шоколадна і фісташкова. Як бачите, шоколадної вже майже не залишилося. Вона цікава тим, що рідка середина буде.
Я другим оком дивлюсь так трохи косо. Вже, друзі, дивіться, за пару годин вже розібрали булочки «Вишня Мак». 190 гривень, але розмір, да? З моєю долонею порівняйте. Вже другі навіть нічого. Ну, клас.
У нас буде ще їжа, у нас будуть страви, які можна замовити і поїсти. Це у нас будуть бріошки, бріошки з сомом та м'ясом.
Ага.
Це йде така булочка, і там вже наборчик повністю, що ви можете поїсти.
Так, коли бігти?
Відкриваємося ми через скільки?
Через місяць. <laughs>
Ні, ні, не дай Бог, ми вже хочемо відкритися, приймати людей до себе.
Ну, коротше, пару днів треба, щоби...
Да, пару днів і все, біжіть до нас.
Так, а повне меню можна оце от у вас Інстаграм, мабуть, да?
Так.
Друзі, Інстаграм, якщо хтось хромой, можете перед тим, як йти, подивитися, що є. Все, дякуємо.
Дякую вам, приходьте.
Дякую. Друзі, Наталія, керівник проєкту «Бессарабка. Ринок їжі». Наталя, добрий день.
Добрий день. Я щиро дякую, що ви завітали сьогодні, щоб на власні очі побачити відкриття оновленої Бессарабки, яку всі кияни, гості, туристи так сильно чекали. Ми бачимо всі ваші коментарі в мережі, ми бачимо всі ваші побоювання про те, що чи залишиться ринок тут чи ні. На власні очі, будь ласка, і Павло вам все показав і поділився своїми враженнями. Я дуже хочу, щоб ви прийшли до нас в гості на ринок, На фудкорт, на події, які в нас будуть. Слідкуйте, будь ласка, за нашими соцмережами. Ви можете прийти тут з самого ранку, випити каву і до самого вечора провести тут час і на барі випити коктейль і піти собі додому в гарному, веселому настрої. Запрошую, приходьте, дивіться, ринок є, він залишається з тим самим вайбом Бессарабки, коли кожна людина може прийти, поспілкуватися з улюбленою своєю продавчинею Валею, Любою, всіх, кого ви так добре знаєте. Сьогодні ще немає сала і м'яса, всім вам любого. Але, до речі, я хочу цим самим розвінчати один з міфів Бессарабського ринку про те, що тут працюють одні перекупи. Ось дивіться, якби працювали перекупи, то, напевно, люди би вчора щось десь перекупили і сьогодні вже б заробляли гроші. Але так як це реальні селяни-фермери з Білоцерківського району, з Васильківського району, з сіл, хлопці, жінки, вони, звісно, що мають час на те, щоб знайти худобу, обробити її, підготувати, отримати всі довідки необхідні для того, щоб приїхати на ринок і вже свіже сало. Ви подивитесь, є вішаки, на яких будуть висіти туші, буде справжній рубщик Вадим, який тут понад 20 років вже працює, всі так і залишаються. Ринок працює у звичному режимі, з 7 години ранку буде працювати безпосередньо ринок, і з 10 години буде працювати гастрозона. В гастрозону ми обрали найкращі фудформати міста для того, щоб ви могли смакувати різноманітні кухні. Концепція наша така, що не має жоден заклад перетинатися по меню. Це і для того, щоб не було конкуренції між корнерами, і, власне, для того, щоб була додаткова цінність для кожного з вас, тому що всі ви будете мати можливість такий, знаєте, путівник Бессарабкою від української ф'южн кухні з київською сучасною їжею. Всім любий витач з хлібом і смаколиками. Гімалаї – індійська кухня, Буфаліна – італійська кухня, Бургер Фарм – американські бургери, Глек – це ф'южн українська київська кухня, Мацоні – грузинська кухня, Біг Мама всіми улюблена бесарабська шаурма, але це їх нова локація з мексиканською кухнею, з бурітосами. Жаровня, смачнюще м'ясо, не знаю, що вони з ним роблять, але воно в роті просто тане. Татарка, кримська кухня збережена, всі традиції нашого Криму українського. Гірос, грецька кухня, суші Айканс, напевно, ви також знаєте, це японська суші, джеларті морозиво.
Кав'ярня, бар, ринок, сцена позаду, де будуть різноманітні івенти. Ми будемо дивитися і планувати їх таким чином, щоб задовольняти смаки киян. Це будуть і діджейські сети, і виступи улюблених артистів, зустрічі з відомими киянами, діячами різних напрямків. Це можуть бути сесії відкриті питань-відповіді. Ми можемо робити майстер-класи, тому звертайтесь, будь ласка, до нас, кому потрібна локація на проведення якихось заходів. Ми відкриті. Всіх вас ще раз запрошую, всіх вітаю з таким знаковою з такою подією. Нарешті відкрилися історичні ворота нашої улюбленої автентичної історичної Бессарабки, яка збережена з усіма історичними елементами і оновлена для того, щоб надати їй нового сучасного подиху, щоб весь цей київський двіж і додаткові туристи сюди приходили, надихалися, тусувалися, призначали побачення, ділові зустрічі, зустрічалися зі своїми командами, колегами. Приходьте до нас, переконайтеся, як в нас класно.
Друзі, ну а ми в свою чергу вітаємо Наталю з відкриттям і бажаємо успіхів.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Друзі, ну що, ось ми з вами і завітали на відкриття Бессарабського ринку, але скоріше його правильніше називати Бессарабка ринок їжі. Новий проект, котрий, мені здається, повинен був тут відбутися. Взагалі, друзі, як вам новий крок в історії розвитку Києва? Як вам атмосфера? Як вам взагалі те, що ви побачили сьогодні тут? Напишіть у коментарях, бо дуже цікаво, скільки людей, стільки і думок. Якщо ви хочете підтримати такий формат відео, де й взагалі канал і розвиток каналу, ви знаєте, що зробити: вподобайку в лепіллі. Не забувайте про коментар. Я думаю, що від побаченого точно кожен із вас може щось залишити. Ну і також підписка, бо багато з вас дивиться це відео без підписки. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.